Глава дев'ята. Студентські позики. Будь-якому сучасному студенту не завадить мати диплом фахівця з управління боргами. Проблема з боргами по кредитних картках серед студентів стоїть досить гостро, проте іноді це дрібниці порівняно з боргами за кредитами, виданими на навчання. Отримання вищої освіти сьогодні настільки дорого, що багатьом студентам не залишається іншого виходу, крім як брати кредити. І часто вони беруть максимально можливий кредит, вважаючи, що з легкістю його погасять, коли закінчать навчання і знайдуть роботу. Середньостатистичний студент закінчує вуз з боргом у двадцять тисяч доларів за студентською позикою. Серед тих, хто закінчив аспірантуру, сума боргу може сягати двісті тисяч доларів. Чому такі великі цифри? По-перше, вузи стали надзвичайно витратними, ймовірно діючи на прикладі федерального уряду. Вони утримують велику кількість бюрократів, які не мають жодного стосунку до навчального процесу. По-друге, багато студентів і їхні батьки вважають, що вища освіта обов'язково окупиться високою зарплатнею і привілеями незалежно від обраної спеціальності. Нерідко трапляється таке, коли майбутній вчитель закінчує вуз з боргом у тридцять тисяч доларів, при тому, що початкова річна зарплатня ледве перевищує ті ж тридцять тисяч, якщо він зможе знайти роботу. Прострочення платежів за студентським кредитом обходиться дуже дорого. Окрім високих відсотків, які доводиться платити, можуть бути дуже великі витрати на стягнення боргу. На відміну від інших боргів, де є термін давності, обмежуючи активність збирачів боргів, процедура стягнення федеральних студентських позик може тривати довгі роки. Приватні студентські кредити і позики також мають термін давності. Крім того, більшість видів студентських кредитів неможливо списати, навіть оголосивши себе банкрутом. Окрім усього іншого, вам буде дуже важко отримати студентські кредити в майбутньому. Ви можете втратити податкові пільги, на вашу зарплатню може бути накладено арешт без попередньої санкції суду, і вам буде ще складніше наздогнати втрачене і погасити студентську позику в майбутньому. Однак є й хороша новина. Якщо ви здатні виконувати обов'язки за федеральною студентською позикою, але підпишетеся на програму довгої реабілітації, то вам буде досить дванадцяти підряд своєчасних платежів, щоб вийти зі стану дефолту. Майте на увазі, своєчасність передбачає, що не допускається навіть один день прострочки. Після цього всі дані про минулі несвоєчасні платежі будуть вилучені з вашого кредитного файлу. З дефолту можна вибратися також шляхом консолідації заборгованості за студентською позикою. Якщо у вас виникають скарги або нерозглянуті питання, на які кредитор не може або не хоче відповісти, звертайтеся в офіс омбудсмена з питань студентських позик при Міністерстві освіти.
Нижче наведено кілька стратегій, які можуть бути корисними, коли заборгованість за студентською позикою досить велика. Списання. Студентські позики можуть бути списані частково або повністю в наступних випадках. Розглянемо їх детальніше. Повна й постійна непрацездатність. Позика може бути списана, якщо лікар підтверджує вашу повну і постійну непрацездатність, яка позбавляє вас можливості заробляти. Ліквідація університету. Якщо ви отримали кредит для оплати навчання в університеті, який був ліквідований до завершення вами навчання, то можете мати право на списання боргу. Пільги для деяких категорій соціальних працівників. Ви можете мати право на списання студентського кредиту, якщо ваше єдине джерело доходу пов'язане з наданням послуг дітям з групи високого ризику та малозабезпеченим сім'ям, а також сім'ям, які виховують цих дітей. Пільги для деяких категорій вчителів. Ви можете мати право на списання студентського кредиту, якщо працюєте на повну ставку вчителем в школі для малозабезпечених дітей. Цей статус визначається управлінням освіти штату. Якщо є вчителем зі спеціальною освітою, включаючи роботу з дітьми-інвалідами, або якщо викладаєте математику, природничі науки, іноземні мови або інші предмети, що входять до особливого переліку, визначеного управлінням освіти штату з приводу нестачі вчителів відповідних спеціальностей в даному штаті. Фальшивий підпис. Якщо ви вважаєте, що хтось підробив ваш підпис на документах, пов'язаних із отриманням студентського кредиту, то можете порушити питання про анулювання кредиту. Невиконання зобов'язань університетом. Ви можете претендувати на часткове списання федерального сімейного освітнього кредиту ФЕЛ або прямого кредиту, якщо університет, незважаючи на вимоги федерального законодавства, не виплатив вам компенсацію витрат на навчання, на яку ви мали право. Смерть. Якщо людина померла, не погасивши борг за студентський займ, цей борг буде списаний, спадкоємцям його виплачувати не доведеться. Відстрочка. Відстрочка дозволяє вам тимчасово не платити по кредиту, принаймні це стосується погашення основної частини боргу. Чи доведеться продовжувати платити відсотки по відстроченому кредиту, залежить від типу самого кредиту. Законні причини, які дозволяють претендувати на відстрочку, включають тяжке економічне становище, втрату роботи, службу в Збройних силах, навчання в аспірантурі або інтернатурі. Оскільки програми відстрочки можуть змінюватися, деталі дізнавайтеся у кредитній організації або на відповідних веб-сайтах. Короткострокова відстрочка. Якщо ви тимчасово не в змозі платити по кредиту, але на повноцінну відстрочку права не маєте, вам можуть надати короткострокове звільнення на конкретний термін, зазвичай не більше одного року за раз, а загалом не більше трьох років.
У цьому випадку платежі припиняються або зменшуються, проте вам все одно доведеться платити відсотки незалежно від того, чи субсидується ваш займ чи ні. Якщо ви передбачаєте, що скоро не зможете платити по кредиту, дуже важливо заздалегідь, поки ще немає прострочених платежів, зв'язатися з кредитором і дізнатися про наявні можливості відстрочки. Якщо ви маєте право на відстрочку, будь-яке невиконання зобов'язань може позбавити вас цього права. Продовжуйте ретельно платити, доки відстрочка не набуде чинності. Якщо вам надана повна або короткострокова відстрочка, це не відображається у вашому кредитному звіті і не впливає на ваш кредитний рейтинг. План погашення з поступовим зростанням платежів. Згідно з цим планом, ви починаєте платити поступово, а з часом суми платежів зростають. Цей план часто корисний для випускників, які ще тільки проходять стажування і очікують найближчим часом збільшення зарплатні. Проте зауваження: деякі види такого плану можуть розтягувати термін погашення кредиту на тридцять років. План з подовженим терміном погашення. Цей план дозволяє вам подовжити термін погашення студентського кредиту до дванадцяти-тридцяти років. Десятилітній термін вважається стандартним. У загальному плані це обійдеться дорожче, але якщо знижені щомісячні платежі вбережуть вас від дефолту, воно того варте. Консолідація. Якщо у вас декілька студентських кредитів, ви можете об'єднати їх в один загальний займ, обслуговування якого може бути значно дешевше. Це забезпечить вам економію, якщо платежі за консолідованим кредитом будуть менше, ніж загальні платежі за старими кредитами, як це зазвичай і відбувається. Величина платежів за консолідований студентський кредит базується на середній відсотковій ставці тих кредитів, які ви консолідуєте. Відсоткова ставка консолідованого кредиту встановлюється урядом. З цієї причини немає особливого сенсу намагатися знаходити більш вигідні пропозиції. У деяких випадках консолідація студентського кредиту може вивести вас зі стану дефолту. По-перше, на ваш баланс перестануть нараховуватися витрати на стягнення заборгованості за простроченим кредитом. По-друге, це добре для вашої кредитної репутації. Якщо ви своєчасно сплатите дванадцять щомісячних платежів підряд, згадки про попередні прострочені платежі за цим кредитом будуть вилучені з вашого кредитного файлу. План погашення, що залежить від доходу. План погашення, що залежить від доходу I B R, може принести вам певне полегшення, якщо ви є отримувачем федеральних студентських позик за програмою прямого кредитування або за програмою F E L. Якщо у вас є право на I B R, ваші щомісячні платежі будуть обмежені сумою, яка вважається максимально допустимою при вашому рівні доходу та складу сім'ї.
Зазвичай це набагато менше, ніж вам довелося б платити за стандартним десятирічним планом погашення. Якщо ви протягом десяти років ретельно платите за програмою ай бі ар, в майбутньому ви можете претендувати на списання залишкової суми боргу, якщо ваша професія або галузь діяльності відповідає певним критеріям. Зокрема, на списання можуть претендувати працівники некомерційних організацій, військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, працівники системи публічної освіти, вихователі в дитячих садочках та інші. Якщо ваша професія не відповідає необхідним вимогам, ви можете претендувати на списання залишкового боргу лише через двадцять років, якщо протягом усього цього часу ретельно вносите платежі згідно з планом ай бі ар. Будьте розумним позичальником. Нерідко студенти одночасно отримують до восьми кредитів на навчання, і всі вони потребують якомога уважнішого ставлення. Якщо пропустити хоча б один з боргів, неприємностей уникнути не вдасться. І якщо взагалі пустити всі речі на самотік, дуже скоро ви опинитесь у фінансовому пеклі. Тому є сенс прислухатися до наступних рекомендацій Міністерства освіти, які допоможуть вам стати розумним позичальником. Акуратно зберігайте всі кредитні документи. Порада дуже проста, але при цьому одна з найважливіших. В подальшому можуть виникнути дуже серйозні проблеми, якщо, наприклад, ви не зможете знайти своє боргове зобов'язання, не пам'ятаєте, які взагалі борги на вас висять, не знаєте, кому і скільки ви повинні платити і куди вам звертатися за відстрочкою платежів у разі фінансових труднощів. Взявши перший в житті кредит, заведіть папку, в якій зберігаєте всі документи, що стосуються ваших боргів, щоб все було в одному місці. Тоді ви не заплутаєтеся і будете знати, що вам робити і до кого звертатися, якщо раптом виникнуть питання. А можна зробити ще краще. Відскануйте всі документи та зберігайте їх в одному з онлайнових сховищ типу Dropbox, Evernote або Google Docs. Ви завжди зможете знайти там копії потрібних вам документів, навіть якщо оригінали загубляться. Ведіть записи. Під час переговорів з представниками кредитних організацій записуйте, з ким ви розмовляли, коли і що було сказано. При відправці листів завжди вказуйте номер вашого кредитного рахунку і зберігайте копії листів, а також отримані відповіді у своїй папці та в онлайн-сховищі. Так ви завжди матимете всю необхідну інформацію, що допоможе уникнути багатьох проблем і непорозумінь. Не забувайте повідомляти кредитора про зміну у вашому житті, які мають для нього значення. Якщо ви змінюєте місце проживання, прізвище або номер соціального страхування або вуз, повідомляйте про це кредитора письмово. Подбайте про те, щоб кредитор не втратив вас із виду. В іншому випадку, навіть не підозрюючи, ви можете опинитися серед ненадійних позичальників. Крім того, ваш борг може бути проданий третій стороні, тоді ви не будете знати, кому тепер маєте платити, тому що вас не повідомлять про це.
Ставте питання. Якщо ви чогось не розумієте або не в змозі сплатити за кредитом, не чекайте, коли маленькі проблеми перетворяться на великі. Одразу звертайтеся за допомогою до кредиторів. Отже, переведемо подих і займемося податками. Глава десята. Податкова заборгованість. Із усіх видів боргів заборгованість перед податковою, мабуть, найбільше нервує, оскільки вона може бути дуже агресивною у своїх зусиллях щодо стягнення боргів, а могутніми важелями тиску на боржників, якими вона володіє, позаздрить будь-який кредитор. Податківці можуть накласти арешт на вашу нерухомість і навіть конфіскувати її, на вашу зарплатню, на ваші банківські рахунки без санкції суду. Заборгованість за сплату податків – єдиний вид заборгованості, позначка про яку залишається у вашій кредитній історії назавжди, якщо ви її не погасите. Але навіть у випадку погашення ця пляма змиється з вашої репутації лише через сім років. Хоча порівняно нещодавно введені нові правила дозволяють вам просити податкове управління прибрати з кредитного звіту позначку про заборгованість, коли вона погашена. Про те, як це робиться, ми поговоримо трохи пізніше. Отже, якщо ви заборгували гроші податковому управлінню, давайте розберемося, як цей борг погасити. Є кілька варіантів. Використовуйте свої заощадження. Якщо у вас є заощадження і їх достатньо для погашення заборгованості, краще сплатіть, якщо ж їх не вистачає, щоб покрити весь борг, читайте далі і підберіть для себе найбільш оптимальне компромісне рішення. План погашення. Ви можете звернутися в податкове управління і узгодити план погашення заборгованості. Для цього потрібно заповнити форму дев'яносто шість сорок п'ять і вибрати найбільш підходящий для вас план. Якщо податкове управління схвалить ваш план, ви сплатите невеликий штраф плюс відсотки, відсоткова ставка в межах розумного. У разі задоволення вашого запиту ви зможете виплачувати заборгованість шляхом щомісячних внесків, а не виплачувати все одразу. Проте важливо своєчасно робити внески і уникати утворення нових податкових боргів. Це означає, що ви повинні розрахувати свою здатність до оплати так, щоб ви мали змогу оплатити черговий податок. Погашення за допомогою кредитної картки. Ви можете погасити податкові борги за допомогою кредитної картки в інтернеті. Ця послуга платна, і вам також доведеться платити відсотки за кредитною карткою за ставкою, встановленою емітентом кредитної картки. Можливо, це не найбільш дешевий спосіб вирішення податкових боргів, але це краще, ніж нічого не робити і дозволяти нараховувати відсотки на штрафи. Компромісна пропозиція. Це угода між платником податків та податковою адміністрацією про врегулювання податкових боргів. Податкова адміністрація має право укладати певні компроміси, приймаючи меншу суму в деяких обставинах. На це не варто розраховувати, але податкова адміністрація все ж може погодитися на компроміс, якщо є сумніви у точності розрахунку податків.
Сумніви у здатності платника податків коли-небудь взагалі виплатити повну суму. Пом'якшуючі обставини, такі як якщо стягування повної суми боргу приведе до тяжких фінансових труднощів для платника податків або може розглядатися як несправедливе. Для підготовки компромісної пропозиції послуги професійного консультанта не є обов'язковими, але в деяких обставинах така допомога може бути корисною. Банкрутство. Банкрутство зазвичай не звільняє від податкових боргів, але в деяких ситуаціях старі податкові рахунки можуть дійсно бути скасовані. Зверніться за порадою до адвоката з банкрутства. Як вже зазначалося вище, банкрутство звільняє вас від деяких інших боргів, що може дати вам можливість знайти кошти для розрахунку по боргах, які банкрутство не скасовує. Професійна допомога. Якщо виникають питання, на які ви самі не можете знайти відповідь, зверніться до адвоката з податкового права. Зміст всіх ваших розмов з адвокатом захищений від оприлюднення законом. Чому податковій є діло до ваших проблем з боргами? Концепція прощеного боргу як різновиду доходу має сенс. Уявіть, що ви позичили десять тисяч доларів і настав час розраховуватися. У зв'язку з вашим важким фінансовим становищем ваш кредитор, проявивши фантастичну великодушність, прощає вам борг. Ви не зобов'язані повертати мені десять тисяч доларів, які ви мені заборгували, говорить він вам. В результаті ви раптово стаєте на десять тисяч доларів багатшими. Це майже так, ніби ви заробили зазначену суму, а отже, податківці хочуть, щоб ви поділилися з ними. З їх точки зору, прощений борг – це дохід, отже, ви повинні сплатити податок з цього доходу. Щоб краще зрозуміти точку зору податкової служби, корисно уявити себе шахраєм. А що як працівник домовиться зі своїм керівником про те, щоб отримувати за свою роботу не зарплатню, а кредити? Рік по тому керівник прощає йому ці кредити просто тому, що він такий хороший та незамінний працівник. Останній повідомляє податківцям, що за весь рік він нічого не заробив. І якщо так, то які ж з нього податки? І якби він викрутився, ми б усі так робили. Отже, щоб уникнути подібних хитрощів, прощений борг оподатковується. Податки на прощені борги. Якщо ви домовилися з кредитором і заплатили йому менше, ніж повинні були, або якщо кредитор списав ваші борги, він може відправити в податкову службу форму десять дев'яносто дев'ять Сі, повідомляючи про ваш отриманий дохід через списання заборгованості. Більше того, кредитор просто зобов'язаний це зробити, якщо списана заборгованість перевищує шістсот доларів. Зазвичай вам надсилають копію, але якщо ви змінили адресу, вона може до вас не дійти. Податкова служба розраховує, що ви сплатите податок з цього доходу. Однак, якщо у вас є право на пільги, ви можете бути звільнені від цього податку або від якоїсь його частини.
Щоб пройти через цю процедуру, ви використовуєте форму дев'ятсот вісімдесят два і відповідні інструкції. Рекомендую все ж таки звернутися за допомогою до професіоналів, які підкажуть, що і як потрібно зробити. Однак, щоб у вас було хоча б приблизне уявлення про те, які там є нюанси, ось вам перелік ситуацій, які можуть звільнити вас від оподаткування. Анульована заборгованість, що має підстави для виключення з валового доходу. Перше. Анулювання заборгованості за кредитом на нерухомість, яка є основним місцем проживання. Друге. Борг, скасований внаслідок банкрутства за розділом одинадцять. Третє. Борг, скасований внаслідок неплатоспроможності. Четверте. Анулювання заборгованості за кредитом для фермерських господарств. П'яте. Анулювання заборгованості за кредитом для рієлторського бізнесу. Анульована заборгованість, що має підстави для звільнення від включення у валовий дохід. Перше. Суми однозначно виключені з доходу за законом, подарунки і спадщина. Друге. Скасування заборгованості за деякими категоріями студентських кредитів. Третє. Анульований борг, який, якщо б виплачувався, віднімався б із оподаткованої бази. Четверте. Знижка з ціни, надана продавцем. З цих варіантів найчастіше застосовується банкрутство. Заборгованості, скасовані через банкрутство, не оподатковуються. Однак майте на увазі, що якщо ваш борг було списано до того, як ви подали заявку на банкрутство, податкові пільги вас не стосуються. Ще один поширений спосіб уникнути сплати податку на прощений борг – це довести, що ви були неплатоспроможними на той момент, коли досягли полегшення боргу. Під неплатоспроможністю податкова служба розуміє такий фінансовий стан, коли ваші зобов'язання, борги, перевищують суму ваших активів. Щоб дізнатися, чи можете ви претендувати на статус неплатоспроможного боржника, вам потрібно скласти вартість всіх ваших активів і суму всіх ваших боргів. Обов'язково порахуйте всі борги, навіть ті, які не скасовуються у разі банкрутства, наприклад, студентські позики. Якщо сума боргів перевищує суму активів, ви неплатоспроможні. Приклад. Сума ваших активів становить двадцять тисяч доларів, а боргів у вас сорок тисяч. Ви неплатоспроможні. Навіть якщо кредитори спишуть вашу заборгованість до двадцяти тисяч доларів, але не більше, вам не потрібно буде сплачувати податок з цієї скасованої суми. Але якщо кредитор вирішить списати вам, скажімо, двадцять п'ять тисяч, то із зайвих п'яти тисяч доларів скасованого боргу вам доведеться заплатити податок. У будь-якому випадку вам потрібно заповнити форму дев'ятсот вісімдесят два, щоб пояснити податківцям, чому ви не включаєте дохід, про який повідомляє форма десять дев'яносто дев'ять сі, у суму, що оподатковується.
Ви прослухали переклад дев'ятої-десятої глави книги «Як звільнитися від боргів». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, що усі, хто має можливість підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!